Добрий вечір, дорогі мої друзі, дорогі мої підписники. Давно я не була на каналі, а це зараз саме готую кетчуп в домашніх умовах, як ми готували з моєю мамою покійною. Тільки тоді ми просто пропускали помідори через м'ясорубку, удавлювали на ситечко, щоб не було зерняток. Зараз я чотири кілограми помідор пропустила через соковижималку. Добавила на чотири кілограми помідор дві столові ложки солі, півтори стакани уксусу. В кінці добавлю трішки олії на око і оцету. І буду їх розливати по баночках. От, це вже вариться почти півтори годинки мій кетчуп. От він вже такий, знаєте, сідає на дно, водичка вже вся практично випарувалася. Ну, я ще сьогодні хочу додати три ложки крохмалю, щоб був такий, знаєте, густенький. І ще після, як добавлю крохмаль, я ще проварю хвилин п'ятнадцять. І буду розливати по баночкам. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму, по-різному, кожного свої рецепти. Готуйте на здоров'я, бажаю всім ангела за трапезою, всім мирної, тихої ночі, всіх земних вам благих благ. Ні війні, ні біді на нашій землі. Дякую, дорогі друзі, мої дорогі підписники. Бачу, що багато продивлюєтеся на каналі. Мало я зараз трошки знімаю, тому що постійно в мене якась суєта-суєт. Але ж всім бажаю гарного настрою. І ще раз бажаю ні війні, ні біді на нашій землі. Спеції: чесник, горошок, перець духмяний і чорний, і чесничок я просто додаю в таких капшучках. От я туди не мелю нічого, просто от у марлечку взяла і додала. І воно вже виварилося, вже буду його витягувати. Вже воно не потрібне. Воно всі свої смаки віддало. Ще додала тільки що чайну ложечку паприки червоної меленої і додала чайну ложечку моленого перцю чорного.
Ну і ще хвилин п'ятнадцять зараз повариться, добавлю уксус, добавлю крохмаль, і ще хвилин п'ятнадцять повариться і буду розливати по баночкам.